Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року приходить з ковтком свіжого повітря для тельців. Після періоду роздумів та самоаналізу, немов після довгої зими, ви готові зустріти нові починання. Цього місяця космос закликає вас вийти за межі зони комфорту та дослідити нові можливості, немов вирушити в подорож незвіданими шляхами. Енергія місяця вібрує та динамічна, спонукаючи вас, мов ракетний запуск, брати ініціативу в свої руки. Ви можете відчути оновлене почуття мети, ніби ви підкорили Ельбрус та рішучість справжнього героя. Це чудовий час, щоб встановити чіткі наміри на майбутнє, немов скласти п'ятирічний план. Довіртеся своїй інтуїції та не бійтеся ризикувати, як перші космонавти. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року – це час зростання та розширення у всіх сферах вашого життя, немов весняне пробудження природи. Лютий приносить і з собою значну астрологічну подію. Меркурій входить в знак Водолія. Цей транзит загострює ваш розум, роблячи вас більш допитливими та товариськими. Вас приваблюватимуть інтелектуальні заняття та цікаві розмови. Це сприятливий час для навчання, нових знайомств та обміну ідеями. Прийміть зміни, які чекають на вас. Гнучкість та адаптивність будуть ключовими для успішного проходження цього періоду. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року особливо підкреслює важливість стосунків для тельців. Незалежно від того, чи ви самотні, чи у стосунках, зараз саме час зміцнити ваші зв'язки з іншими. Якщо ви шукаєте кохання, будьте відкриті до знайомства з новими людьми. Ваша чарівність посилюється цього місяця, приваблюючи потенційних партнерів. Ті, хто вже у стосунках, зосередьтеся на спілкуванні та проведенні якісного часу разом. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року буде місяцем самопізнання для тельців. Знайдіть трохи часу, щоб поміркувати над своїми особистими цілями та прагненнями. Це чудовий час для самовдосконалення та особистісного зростання. Робіть те, що приносить вам радість і задоволення, ніби ви знайшли своє місце. Не забувайте дбати про своє психічне та емоційне благополуччя, оточіть себе позитивними людьми та залишайтеся вірними своїм цінностям. З плином місяця ви можете зіткнутися з деякими труднощами. Однак ці перешкоди – це можливості в маскуванні. Вони допоможуть вам стати сильнішими та витривалішими. Як то кажуть, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. Залишайтеся зосередженими та рішучими, і ви подолаєте будь-які труднощі, що постануть на вашому шляху.
Вірте в себе і продовжуйте рухатися вперед. Пам'ятайте, тельці, кожна складність, з якою ви стикаєтесь, це крок до вашого успіху, як кажуть, крізь терни до зірок. Приймайте ці моменти, адже вони загартовують ваш характер і зміцнюють ваш дух. Всесвіт випробовує вашу рішучість, але ви більш ніж здатні впоратися з ситуацією. Згадайте богатирів з російських казок, і у вас все вийде. З кожною подоланою перешкодою ви наближаєтесь до своїх цілей. Нехай це буде нагадуванням про те, що ріст часто приходить з найнесподіваніших місць. Згадайте казку про червону квітку. Не втрачайте з поля зору свою мету і будьте відкритими до уроків, які підкидає вам життя. Ваш шлях – це шлях наполегливості та сили. Вірте в себе, і ви подолаєте будь-яку бурю з гідністю та впевненістю. Як кажуть, тихо їдеш, далі будеш. Лютий – це також час для творчості та інновацій. Дозвольте своїй уяві розгулятися та досліджуйте нові ідеї. Будь то нове хобі, творчий проект або новий спосіб мислення, прийміть свою творчу сторону. Це чудовий час, щоб висловити себе та поділитися своїми талантами зі світом. Дозвольте собі надихатися красою навколо. Природа, мистецтво, музика і навіть прості моменти повсякденного життя можуть запалити нові ідеї та підживити вашу творчість. Не бійтеся спробувати щось нове або поглянути на свою повсякденну рутину по-іншому. Пам'ятайте, тельці, ваш унікальний погляд – це дар. Залучаючи свою творчу енергію, ви можете знайти нові рішення старих проблем і привнести свіжий погляд у ваші починання. Це ваш момент, щоб сяяти та дозволити своєму внутрішньому художнику взяти гору. Скористайтеся цією можливістю творити та впроваджувати інновації, знаючи, що ваш внесок може мати значний вплив. Світ готовий до того, що ви можете запропонувати, тому дозвольте своїй творчості вільно текти і спостерігайте, як вона змінює ваше життя та життя оточуючих. Щодо здоров'я, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року закликає тельців до балансу та гармонії. Зверніть увагу на своє фізичне здоров'я, підтримуючи регулярні фізичні вправи та правильне харчування. Не забувайте про своє психічне благополуччя. Практикуйте усвідомленість та техніки релаксації, щоб зменшити рівень стресу та тривожності. Зараз саме час прислухатися до свого тіла та дати йому турботу, якої воно заслуговує. Регулярні фізичні вправи не тільки зміцнюють ваше фізичне здоров'я, але й покращують настрій та підвищують рівень енергії. Робіть те, що вам подобається, будь то щоденні прогулянки, йога чи більш інтенсивні тренування. Пам'ятайте приказку «У здоровому тілі здоровий дух». Харчування відіграє ключову роль у підтримці загального здоров'я.
Зосередьтеся на збалансованому харчуванні, багатому на фрукти, овочі, цільнозернові продукти та нежирні білки. Пийте багато води та уникайте надмірного споживання оброблених продуктів та цукру. Ваше психічне здоров'я так само важливе. Лютий – ідеальний час, щоб включити практики усвідомленості у свій розпорядок дня. Такі методи, як медитація, дихальні вправи і навіть ведення щоденника, допоможуть вам впоратися зі стресом та зберегти ясність розуму. Пам'ятайте, тельці, навіть маленькі, але послідовні кроки до здорового способу життя можуть призвести до значних покращень вашого самопочуття. Тише їдеш, далі будеш, як то кажуть. Віддайте пріоритет турботі про себе та робіть вибір, який підтримує ваше довгострокове здоров'я. Ваше тіло і розум будуть вам вдячні за вашу увагу та турботу. З наближенням кінця місяця знайдіть трохи часу, щоб поміркувати над своїми досягненнями та поставити нові цілі на майбутнє. Святкуйте свої успіхи та вчіться на своєму досвіді. Цей період роздумів є надзвичайно важливим для особистісного зростання та оновлення. Озирніться на труднощі, які ви подолали, і на прогрес, якого ви досягли. Кожен крок, навіть найменший, свідчить про вашу наполегливість та силу. Визнайте свої зусилля та похваліть себе. Тепер, з чистою головою та рішучим духом, час дивитися вперед. Поставте нові, натхненні цілі, які відповідають вашим захопленням та цінностям. Використовуйте набутий досвід, щоб керувати своїми майбутніми діями. Пам'ятайте, що кожен ваш крок наближає вас до ваших мрій. Залишайтеся позитивними та впевнено рухайтеся вперед. Дорога в тисячу миль починається з одного кроку, і ви вже на правильному шляху. Використайте цей момент, щоб оновити свою відданість своїм цілям та собі. Зустрічайте майбутнє з надією та рішучістю. Тельці – найкраще ще попереду. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року – це місяць трансформації для тельців. Прийміть зміни та довіртеся процесу. Це час зростання, самопізнання та нових починань. Залишайтеся вірними собі та йдіть за покликом серця. Всесвіт підтримує вас на кожному кроці. Вірте в себе та свій шлях. Проходячи через цей трансформаційний період, пам'ятайте, що кожне випробування – це можливість для зростання. Зміни можуть лякати, але вони також є каталізатором особистої еволюції. Довіртеся тому, що у Всесвіту є плани на вас, і що кожен поворот долі веде вас до вашого найвищого потенціалу. Знайдіть хвилинку, щоб оцінити свій шлях. Шлях не завжди може бути чітким, але з вірою та рішучістю ви знайдете свою дорогу. Зустрічайте невідоме з відкритим серцем та допитливим розумом. Тельці, ваш час настав. Кожен ваш крок – це крок до того, щоб стати найкращою версією себе. Тож зробіть глибокий вдих, довіртеся процесу та рухайтеся вперед з упевненістю. Всесвіт веде вас, і все відбувається саме так, як має бути.
Вірте в магію нових починань та силу трансформації. Ваша подорож тільки починається, і найкраще ще попереду. Тельці, коли ви дивитеся в майбутнє, важливо уявити, до чого ви прагнете. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року – це не тільки трансформація та прогрес, це також час для встановлення довгострокових цілей та мрій, які живлять вашу пристрасть. Цього місяця знайдіть час подумати про те, чого ви дійсно хочете досягти. Уявіть собі своє ідеальне життя та кроки, необхідні для його досягнення. Це потужний час для перетворення мрій на реальність, тому не бійтеся мріяти масштабно. Запишіть свої цілі, створіть дошку візуалізації або помедитуйте над своїми прагненнями. Всесвіт слухає, і ваші наміри мають велику силу. Пам'ятайте, що шлях до вашої мрії так само важливий, як і сама ціль. Святкуйте свої маленькі перемоги та вчіться на будь-яких невдачах. Кожен досвід, позитивний чи складний, це крок на шляху до вашого остаточного успіху. Залишайтеся вірними своєму баченню і не дозволяйте тимчасовим перешкодам збити вас з курсу. З рішучістю та чітким розумінням своїх цілей ви можете досягти всього, що забажаєте. Майбутнє світле, і у вас є сила створити життя, якого ви прагнете. Отже, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року – це місяць, сповнений можливостей для тельців. Прийміть нові починання, зосередьтеся на своїх цілях та піклуйтеся про своє благополуччя. Вірте у свої здібності та продовжуйте рухатися вперед. Майбутнє світле, і у вас є сила створити життя, якого ви прагнете. Залишайтеся позитивними та впевнено рухайтеся вперед. Щодо кар'єри, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року принесе можливості для стабільного поступу. Ваша наполеглива праця та відданість не залишилися непоміченими. Це сприятливий час, щоб взяти на себе нові обов'язки або спробувати отримати підвищення. У фінансовому плані цей місяць вимагає ретельного планування та складання бюджету. Уникайте імпульсивних витрат та зосередьтеся на розумних інвестиціях. Завдяки розумному управлінню ваші фінанси залишатимуться стабільними протягом місяця.